Вітаю вас! Сьогодні 29 серпня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які дозріли на сьогодні. Ось одна із них Джина. Набрала жовтого кольору, велика ягода, гарний цукор і дуже приємний мускат. Джина на сьогодні повністю достигла. Продовжую далі, і в нас Goldfinger. Японська селекція. Теж жовтого кольору, гарний цукор з карамельним присмаком. Дуже смачна ягідка. Goldfinger. Хелена. Набрала гарного цукру, дуже приятний мускат жовтого кольору. На сьогодні дуже смачна достигла. Хелена. Ну і Лівія сорт. Дуже смачний. Набрав рожевого кольору. Дуже гарний цукор і дуже приємний мускат. Смаколик. На сьогодні Лівія достигла. Далі у нас сенатор Павловського. Дуже гарною великою ягідкою. Отакого кольору. Цукор гарний і дуже насичений мускат. З усіх форм, які я попередньо назвав, тут саме більше насичений мускат. Повністю достигла на сьогодні. Сенатор Павловського. Ще одна форма в мене достигла була, Дніпровський сувенір. Але я не встиг її зняти, тому що раніше мене зняли її. Так що не можу показати, але це дуже гарна форма, смачна мармеладна консистенція, хрумка і дуже гарний цукор. Дніпровський сувенір — одна із найсмачніших із темних форм на сьогодні. Отакі форми і сорти дозріли на сьогодні. Місто Переяслав, Київська область. Всього вам найкращого.